Чи миє отакого хімоза дніпроемовська машину? Зараз провіримо, як воно справляється. У мене стояла на сонці, вигоріла, вона цвітніша має бути. Так, буду наносити отакою стандартною пшикалкою це від своєї мойки. Е, тут по інструкції його ніби розбавляти треба. Е, якщо я розбавляв, воно щось мені не понравилось. Тут е, я не знаю, на що розбавляти, якщо ось тут того можна регулювати оцею штуковиною подачу мила. То я тепер не розбавляю. Просто наливаю зразу в бутилочку таку. Ой, на око. Ладно, зараз. Тако трошки насідемо, скільки там піде. Подивимося. Хватить. Ой, по, по нижню риску. Подивимося, чи надовго хватить, чи хватить мені на машину його, чи ні. О. Так, о, це о, такого. Це вроді би сто мілілітрів. Я думаю, хватить. Якщо я не помиляюся. Подивимося, як воно функціонує. Замастив трошки руку, ну нічого. Так, дивіться, ця штуковина чіпляється сюди вого, замість цього ерундовини. Я не знаю, як воно правильно називається, та й, та й на що воно мені надо. Замість це, чекай, де воно? О! Отако чіпляється. І ось, регулюємо ось подачу мила. Більше, менше. Ну, давай. Щось середньостатистичне поставити. І дивимося, як воно буде. А ну. О! Подивимося, як ця пінка себе поведе. То мене лишив під горіхом, якісь пташки закакали всю машину. О! Я не знаю, як, як воно правильно, чи вона трималася довго, чи сповзала. А ну давай дамо більше мила, попробуємо ззаді більше мила дати. Буде більша пінка, чи не буде більша пінка. Так, а ну. А якщо більше мила, вроді би, ніби більше тримається. А ну давай на цю сторону, ту сторону. От мені що тут нравиться цього мойці? Ж тут шланг такий довгелецький. В мене в керхеру він менший трохи. Як трохи, набагато менший, але. Так, і тут мила на мінімум на цю сторону. Подивимося, як воно буде. А ну. А, да, тут видно, що вона якесь водявіше. Якщо більше мила, тримається більше. Ну і дивіться, машина, машину практично вже поцейкав піною. Цього дивіться, бачите, ще скільки лишилося. Ладно, беремо мила на максимум. Пінити так пінити. Все, чекай. А якби ще хто сказав, скільки треба. Ой, там же кишка запуталась. Скільки треба, щоб ця піна побула? Ну ладно, хай сповзає. Ще колеса напіню, щоб добро не пропадало. Ну якраз тих сто мілілітрів пішло в мене на машину. Тут хай сповзає. Ой, тут сповзає. Чекай, бо кишка довга вже, я вже запутався в цій кишці. Морда, ну морда вроді би нормально. Ще тут напінем трохи більше, бо тут Пташки. О, і номера. Все. Ну і все, чекаємо, скільки там хвилин. Не знаю скільки, ще диски помию. Так, ой. Вже вибризкаю всю цю піну. А, тут вже її практично немає. Ну, бачите, сто мілілітрів якраз хватає напінити машину. І це на мило на максимум. Якщо ставити десь посередину, напевно, і надовше хватить. Ну, чекаємо. Почекаю трохи, покажу, що там з брудом, як воно облазить. Ну і тепер що, змивати, дивіться, народ. Так, змивати не фрезою, головне, бо я колись думав, що чим лучше е, жорстча насадка, тим лучше, ні. Змивати, ось у мене насадка скільки? п'ятнадцять градусів. Тут, бо хтось там сміявся, як я казав, що градуси. Да, це іменно пишеться градуси. Скільки розпил градусів? сорок, двадцять п'ять, нуль. І є ще взагалі без розпилу. Я десь її там лишив, бо воно мені тут не треба. Все. Чіпляємо цю штуковину. І все. І тепер змиваємо, але ще почекаю трошки, хай повідкисає. Такі діла. Зараз, ладно, лишаємо цю. Зараз пройдемо, подивимося, чи сповзає грязюка з машини чи ні. Трапочку я не використовую, я вже раз був мив. Дивіться, все. Вся грязюка повним ходом повзе. І вверху, де, бачите? Вся грязюка, по ідеї, має сповзати. О, навіть якісь какашки повідставали. Бачите, всі, всі какашки розтвораються і сповзають, як не дивно. Бо десь я читав коменти, що паршива піна паршиво миє. Ну, якщо її розбавити дуже сильно, то, напевно, вона паршиво миє. Якщо не розбавити, нормально дати піни, вполне собі, бачите, вполне собі нормально. У мене машина не полірована, я її ніколи не полірував. Ось о. На дисках так само, дивіться. Вся грязюка сповзає. Ну, якось так, не знаю. Зараз машина не дуже грязна, це осінню хорошо показувати, коли вона як гуля болота. Але нічого, так, ну що, починаємо цей. Змивати покажу, а то так вже хронометраж капець здоровий. Позмиваю хоча б з одної сторони, покажу, як воно, що воно і як воно виходить. Чи ззаду, давайте ззаді саме вона грязніша, позмиваємо ззаду. Так, вертаємося до нашої моєчки. Так, опа. І починаємо змивати. Напор теж нічого так. Диви. Ніби чисто-чисто починаєш змивати, ти капець скільки грязюки.
Ну, якийсь такий результат. Ну, його, звісно, більше треба змити. Ще зараз зверха. А, подивитися по цих какахонах. Ой. Ну, ніби все повідкисало. Ці бджолячі, мушачі, какашки повідкисали. Ще там пташки. Зараз йдемо на пташині, подивимося, як воно там справилось з пташинами. Десь тут у мене якісь. А, воно видно, якісь голуби загадили все. Ну, я вам скажу, що хімія не... Оце во, це коцки, то, то не какашки. Е, що хімія не справилася, якщо десь чуть-чуть, то напором без проблем все змивається. Так що щіткою і трапкою можна і не, не шурувати. Ну, все якось так. Зараз буду домивати, щоб не заляпати телефон. Коже, що цікавить, питайте. Якщо є якісь помилки, то вказуйте, що до чого, як, що я неправильно роблю. Ну, ну все, пишіть.